Працюємо у зошиті. Сторіночка п'ять. Ось у нас є перше завдання. Наведи коротші промені оранжевим кольором, а довші жовтим. Так, приготували олівчики. Довший промінь буде жовтий, красиво навели. Менший буде оранжевий. Так, будьте уважні. Я думаю, всі впораються з цим завданням. Друге завдання. Познач точки, у яких хмаринки дотикаються. У нас є три хмаринки. Де вони доторкаються один до одного? Ну, наприклад, ось. І я ось тут прямо ручкою, можна олівцем ставлю точку. Або можна кольоровим олівцем, щоб було все видно, того кольору, який ви хочете. Ось в цьому місці вони дотикаються. Погляньте, чи є ще такі місця, де вони дотикаються один до одної. Наприклад, ось вони дотикаються? Ні, між ними, дивіться, є простір. Знайдіть місця, де вони дотикаються самостійно. Наступне завданнячко нам потрібно буде з вами і олівець, і ручка. Згадайте, як ми робили завдання попередньої роботи. Тут у нас була така невеличка хвилька, крива, так? І ми говорили, що не можна ні в якому разі робити гострий кут. Вона має бути хвилькою. То ось тут буде навпаки. Одразу подивіться на другий рядочок. Потрібно навести. Це ми робимо ручкою, отак гарно наводимо. А далі потрібно повторити ламану. Тільки уже, подивіться, ламана у нас з такими гострими кутами. І вона проводиться гарно. Пряма лінія. Раз, два, три, чотири. Для себе можете порахувати. І так, проводите до самого кінця. Будьте уважні. Ну а найперший рядок вам потрібно зробити олівцем. У мене під рукою немає, але я думаю, у вас знайдеться обов'язково. То я зроблю ручкою, а ви олівцем. Будьте уважні. Ану перевірю, хто мене уважно слухав. Тож, вам потрібно з точки продовжити лінію. Подивіться. А якщо ми з точки продовжуємо лінію, та з іншого боку лінія не закрита, то це буде промінь. Абсолютно правильно. Подивіться, промінь розташований через одну клітинку. Одну клітинку пропускаємо, ставимо точку і проводимо лінію. Промінь, знову пропустили клітинку, поставили точку, провели лінію. Ось такий промінь вийшов. Зробіть так само до самого кінця рядочку. Будьте уважні.
Можна відпочивати, ставити відео на паузу, трошки робити невеличку розминочку ручкам. І ми приступаємо до четвертого завдання. Ви берете саме звичайний олівець або олівець того кольору, який ви хочете. І нам потрібно замалювати стільки клітинок, скільки у відрізків ламаних. Ну ось, наприклад, це ламана, до речі, яка вона замкнена чи не замкнена? Не замкнена, подивіться, два кінця у неї вільні. Тож, ось у нас один відрізочок, так? Два, три, чотири. То вам потрібно замалювати чотири клітиночки. Замальовуєте їх будь-яким кольором. А оцієї ламаної, це замкнена ламана, подивіться, з двох кінців вона замкнена і вона утворює контур певної фігури. Вам потрібно порахувати, скільки відрізків у цієї ламаної. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То ви замальовуєте шість клітиночок. Наступне завдання – завдання п'яте. Робите його абсолютно самостійно. Потрібно привести сонечко до листочка. Подивіться, ось я пішла сюди, сюди. Ой, загубилось сонечко, нікуди не може вийти. Значить, це невірний шлях. Давайте підемо по-іншому. І таким чином спробуйте знайти вихід до листочка. Допоможіть сонечку. Завдання шосте. Потрібно з'єднати точки однакового кольору і порахуйте, скільки відрізків утворилося. Наприклад, ось у нас дві червоні точки. Ви берете лінійку, пробуйте працювати з нею. Якщо не виходить, то візьміть просто ручку, а краще всього олівець, і пробуємо з'єднати лінію. Так, я, я трошки з'єднала, а ви так, щоб видно було. Вийде один відрізок. З'єднаємо дві наступні точки, другий відрізок. І з'єднайте ще відрізки та скажіть, скільки всього відрізків у вас вийшло.